Сьогодні вранці, двадцять дев'ятого травня, Росія знову здійснила масовану ракетну атаку по Україні. Але це були не лише ракети, а також і шахеди. Уламки від ракет падали в кількох районах столиці. За шість годин до цього росіяни п'ятнадцятий раз за місяць били по Україні. Війська Росії застосовували крилаті ракети та безпілотники «Шахед». Над Києвом П П О збила понад сорок повітряних цілей. Було зафіксовано падіння уламків в кількох районах найрізноманітніших: Подол, Оболонь, Шевченківський і так далі. А напередодні Росія випустила по нас п'ятдесят дев'ять ударних дронів «Шахед». В принципі, це рекорд за кількістю за весь період повномасштабного вторгнення. Ну і наші, звісно, сили П П О дуже добре відпрацювали. п'ятдесят вісім цих ударних дронів були ефективно знищені. Ну, певну картину, точніше, певну ясність в цю картину вніс сьогодні Валерій Залужний. Він, зокрема, повідомив, що от лише сьогодні в день, двадцять дев'ятого травня, коли був черговий ракетний удар по Києву, то було збито одинадцять ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К». Він дуже акцентував увагу, зверніть, що саме на тому, які це були ракети. І він повідомив про те, що це другий за добу ракетний удар по території України. А трішки згодом, буквально через кілька годин, у ефірі Суспільного речник Повітряних сил України Ігнат повідомив, що ракети ці прилетіли саме з півночі. Звідки конкретно він не уточняв, але є цікава деталь. Якщо брати до уваги ту інформацію, яка з'явилася в минулому році, наприкінці, коли, зокрема, Путін приїздив до Білорусі з офіційним візитом і туди не так часто їздить, то тоді Лукашенко під час зустрічі з ним повідомив, що Білорусь поставила на бойове чергування передані Росією комплекси Ес чотириста та «Іскандер», про які, власне, говорив і Залужний. Звісно, ми поки що не маємо точної інформації, що вони з Білорусі прилітали, але те, що нас з Білорусі обстрілювали, ну ми це добре знаємо. Це було з початку широкомасштабного вторгнення минулого році також. Окрім того, стало відомо, що вчора Росія також перекинула до Білорусі нову партію Ес чотириста, де їх конкретно розмістили, не повідомляється, хоча телеграм-канал «Білоруський Гаюн» відповідне фото робить. І є повідомлення про те, що найближчим часом цей комплекс заступить на бойове чергування. Відомо, що його привезли у двадцять п'ятий ракетний арсенал ракетно-артилерійського озброєння. Це військова частина двадцять п'ять вісімсот дев'ятнадцять і розташований він біля села Новоколосово Мінської області. Також відомо, що ці ракети Ес чотириста – це фактично модифікація Ес триста, і їхнє основне призначення – знищення авіації, а також перехоплення крилатих і балістичних ракет. В принципі, ми дуже активно використовуємо їх у себе, але росіяни навчилися їх запускати по балістичній траєкторії і б'ють ними по фактично наземних цілях в Україні. І для нас це дуже серйозна проблема. Для української протиповітряної оборони перехопити ракету Ес триста, яку вони випускають по схемі «Земля-земля» по траєкторії, ну, направду дуже складно.
І, до прикладу, із систем С чотириста росіяни можуть бити на відстані, які досягають Києва, якщо, звичайно, вони стрілятимуть із Білорусі. Про що я, власне, вам і говорив, що там такі системи розташовані. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року я особисто чув, як дуже гучно прилетіло по Києву, і багато хто чув. Тоді загарбники вперше атакували саме ракетами С чотириста, і вони до цього часу б'ють також дуже часто по Запоріжжю, Херсону та по містах Донбасу. Ще раніше у Збройних силах України розповідали, чи будуть доставлені в Україну Петріоти збивати ці російські ракети С триста. Ми знаємо, що американські ці системи, вони добре себе зарекомендували, наші хлопці вправно ними справляються, вони ефективні саме для ураження таких балістичних ракет. Але згаданий мною Ігнат наголошував тоді і зараз нині фактично говорить, що ці системи протиповітряної оборони Петріот просто нераціонально використовувати проти ракет С триста. А ракет С триста у росіян дуже і дуже багато, тому наша влада активно веде зараз перемовини про збільшення кількості систем протиповітряної оборони. Ну і тут виникає запитання, чому саме в травні так активізувалися росіяни? Ну, на моє особисте переконання, точніше, на моє припущення, звісно, я переконаний, зараз мало може бути, але те, що вони загарбники, це однозначно так, але Росію останнім часом дуже штормить, і чим далі, тим потужніше. Якщо взяти до уваги інформацію, яка з'являється в травні місяці, пов'язана із нашими міжнародними перемовинами і діями окремих наших військових формувань на території Росії, ох, так, да, справді, не, не наших, да, а саме росіян, то вони зазнають зараз росіяни дуже шаленого приниження. От згадайте хоча б атаку на флот, підбиття їхнього розвідувального судна. Далі історія із пропажею та появою Залужним, рейдом, оголошеним мною у Білоруську Народну Республіку, ну, можливо, і Білоруську також буде. Передача нам ракет Storm Shadow, знищення величезної кількості боєскладів. І також качелі з Пригожиним в Бахмуті, які от до нині навіть тривають. Він то виходить, то не виходить, це ну, абсолютно незрозуміло. А двадцять восьмого травня у тимчасово окупований Бердянськ на Запоріжжі прилетіло, там пролунало п'ять вибухів. Ну, нібито наші українські захисники влучили по позиціях росіян. І є навіть відповідні відео в соціальних мережах гуляють. Окрім того, дуже цікава історія відбувається на Білорущині, незважаючи на те, що туди заходили якісь диверсійні групи. Якісь. Ну, ми знаємо конкретно, що це Легіон Свобода і Руський добровольчий корпус, але то кажуть, що Збройні сили України на Росії. Але, до прикладу, в Шебекіно, ну, вже стало ім'ям нарицательним на Росії. Його навіть видаляють із різних е, телеграм-каналів, із чатів і таке інше.
А губернатор Білгородської області вже у відчаї заявляє сьогодні, що, на його думку, треба приєднати Харківську область до Білгородської, російської, тобто зробити таку анексію, і, мовляв, це якимось чином допоможе їм убезпечитись від обстрілів. Нічого, що вони нас обстрілюють, зато себе не будуть обстрілювати. Ну а Буданов сьогодні, коментуючи цей ракетний удар, заявив, що це фактично чергова спроба нас залякати. Втім, всі працюють далі і відповідь не забариться. Яка це буде відповідь? Мені поки що складно сказати, враховуючи те, що саме і ес бе у, і ГУР, тому числі Міністерство оборони, дуже вправно зараз планують операції, як, наприклад, появи якихось цікавих збройних формувань на Білорущині. Вони вже були на Брянщині, я не виключаю, що вони можуть бути і в Білорусі, якщо звідти до нас прилітало. А це ще нам доведеться з'ясувати. Непроста історія з ракетними обстрілами, вони дійсно нас виснажують, але, як на мене, вони ну, не, не те, що змушують нас опускати руки, навпаки, вони ще більше загострюють нас обурення. Втім, я не міг би не відзначити і не хотів би не відзначати, скажу так, і неправильно було б зараз промовчати дуже цікаву історію, яка склалася з цими саме ракетними обстрілами у Києві. Буквально останні дві ночі активно коментує ці події Кличко у себе в телеграм-каналі, і навіть сьогодні виклав там фото заблюрене ракети, яка впала в одному із районів столиці, і йому в піку прилетіло з офіса президента. Подоляк і Єрмак сказали, що дуже погано, коли чиновники, користуючись своїм службовим становищем, починають хайпувати на темі ракетних обстрілів, набираючи собі лайків і підписок та коментарів. Вони конкретно не називали прізвище Кличка, але, як на мене, те, що він інформував нас про те, що відбувається, абсолютно, я вважаю, нормальним і правильним. Так, він поперед усіх, це направду так і є, тому що він останні фактично кілька ну, тижнів мовчав. Я добре слідкую, пильно слідкую те, і ви за його телеграм-каналом, а останні два дні, дві ночі він був надто активним. Ну, на превеликий жаль, в ракетних обстрілах присутній і політичний контекст. Що буде далі? Найголовніше запитання, коли ці ракетні обстріли припиняться і коли ж оці два-три тижні, про які так голосно говорив Арестович, перестануть бути або набудуть реального змісту. Велика проблема заключається в тому, що країни третього світу сприяють обходу санкцій тим, хто їх запровадив. Так, велика є е, сьогодні дискусія у Європейському Союзі в частині введення в дію одинадцятого санкційного пакету, який, до речі, передбачає обмеження імпорту до Росії, а це обмеження постачання товарів подвійного призначення, які використовуються для виробництва ракет. На превеликий жаль, сьогодні констатують багато хто, що Росія користується оцими шпаринами у санкційній політиці Європейського Союзу і світу, отримує комплектуючі і потроху виробляється ракети і запускає по нас. Тому я маю велике сподівання, що все-таки уже Європейський Союз проголосує цей одинадцятий санкційний пакет, він буде більш ефективним, а Росія не буде виробляти в такій кількості зброї, як вона виробляє зараз, бо її, в принципі, достатньо для того, щоб вести проти нас таку агресивну війну. Ну і, звісно, санкції проти Ірану. Сьогодні їх ввели, проголосували на п'ятдесят років, і це, я думаю, що серйозно має допомогти нам Чому так пізно ми їх вводимо? Тут я вам не готовий відповісти. Тут питання вже до Верховної Ради і до Ради національної безпеки і оборони. Отакі от міркування, друзі, на превеликий жаль, поки що ракетні обстріли продовжуються, наше П П О працює. Будемо сподіватися, що Захід нам буде допомагати активніше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!